Добрий день, сьогодні третє жовтня, двадцять другий рік. Я приїхав до нашої селищної ради е, і мав тільки що розмову е, з першим заступником голови ради. Е, і там також був секретар Новосілківської ради. Хотів, звісно, ще порозмовляти з військово-цивільним головою військово-цивільної адміністрації. Вже в мене була з ним розмова, на якій я місяць назад, півтора місяці десь назад, просив, щоб зорганізували підвіз в Золоту Ниву хліба хоча б раз в неділю, і щоб раз в місяць хоча б сорок літрів виділяли бензину для потреб там генератора, для бензопилки, там, ну, такі мілкі потреби. От, я хотів спитати, чи, ну, виконується це. О, значить, працівники сільради про це, в принципі, не знають. Е, я спитав, чи були такі у вас, як кажуть, чи вам давали наряд на це. Сказали, ми про це нічого не чули. Тобто питання вже буде до голови, як з цим. От, зараз я рекомендательно, як би скажемо, попросив це організувати стройматеріали в село. Наступним чином, значить, я знаю, що стройматеріали видавались в село Шахтарське декому, от, але це вже друге питання. Я сказав, що стройматеріали, чи у вас є потреби по список по потребам Золотої Ниви на стройматеріали, який повинен бути надан, був наданим бути е, старостою. От, відповідно, після чого <clears throat> громада дає запрос в область і отримує стройматеріали для ремонту будинків в нашому селі. На що сказали, що такого, таких запросів не було. От, і я попросив, щоб староста з, зробив цей список і е, також обдзвонив людей, яких є житло в Золотій Ниві, і спросив, чи вам потрібні і чи буде у вас змога поїхати е, ремонтувати свої будинки. Якщо так, то щоб вони виділились. Тому що вже жовтень місяць, це, звичайно, вже должно було бути зроблено. Але Поки що ні. Е, Потім е, я сказав, що треба з хлібом рішити, з бензином. Е, Також е, сказав, що треба е, в село генератори, хоча б штук п'ять, тому що це остро стоїть, е, там електричество там довго не буде. От, е, ну і бензин. Також я сказав, що треба думати щось про е, потребу людей у е, тому, щоб топити. Чим топити? Тому що у нас е, там можливості пиляти будуть обмежені, так як везде опасно. От, е, по харчам е, я дуже не зациклився, тому що по їхнім даним е, за останній місяць три рази е, надавалися харчі. Е, Ну, надавалися вони в Ясну Поляну, а далі вже повинні були е, надатися людям повручати. У мене зараз інформації нема, так як нема зв'язку з селом, чи отримували люди, чи не отримали, чи всі отримали, чи не всі. Тобто цей момент я не чіпав. Я ще, у мене було питання, що треба е, засоби гігієни людям, тому що, ну, їх взагалі-то не було. Літом там я розвозив е, від своїх знайомих, але вони вже, можливо, скінчилися. Тобто це питання теж, так як я побачив, що з, в Пречистівці староста роздавав людям цілі там ящики з цим всім. От. І е, ну, після розмови мені сказали, що вони, е, працівники сільської ради, поїдуть в Золоту Ниву лічно, е, поговорять з людьми, подивляться. І якщо люди, е, скажімо так, е, підтвердять, що їм треба, я думаю, що воно буде рішатися. Якщо вони скажуть, що їм нічого не треба, то воно не буде рішатися. Також я знаю, що от моє відео ще подивляться, і я настоятельно рекомендую тим, скажімо так, чиновникам, які туди поїдуть, зробити відео, щоб потім не було, що одні будуть казати, що нам сказали, що нам нічого не треба, а другі будуть казати, що там і казали, але щось нічого не робиться. От, тобто, якщо люди дійсно скажуть, що нам нічого не треба, то якби я вважаю, що я зробив все, що мог. От. Ну, розмова вийшла хорошою. Я думаю, що це допоможе нашому селу. Все, всім спасибо.